Всім хай! Ви на связи, Софа Догс. На связи, да. І сьогодні в мене такі прям радісні. У мене новини кожен день, мені так кажеться. Вам так не кажеться, підписники? Будь ласка. І, кстати, у мене вже скоро буде шістдесят підписників. Але, мабуть, подарунка не будуть, мабуть, у мене буде отак графік. п'ятнадцять підписників є, п'ятдесят є. Як буде, наприклад, вісімдесят, оце я, мабуть, тоді зроблю подарунок. Тому що це, типа, ще двадцятка і сотка. Це моя, кстати, ціль сотка. Енні нашлась, але вона була іспорченою. То цей під низом її настоящий слой, і я зробила їй ось такий. Да, всім приветики. Ті, хто за мною скучав, я вернулась. За мною дуже сестра скучала, да, Енні. Це правда. Я за тобою теж скучала. Тебе не було аж п'ять днів. М, м. Такі, такі дощі були, такі прям холодно і їсти хотілося. Мені так грустно без тебе було. Та я понімаю. То цей. То це. Ото із-за того, що я сумочку, то що на пояс не брала, із-за того ти і вивітрилася. А от останні були цей. Теді поки що не буде, тому що його забрала Саша, як я вже казала. Можете, будь ласка, підказати, як цю кицю назвати, будь ласка. У неї ще ім'я немає. Да. І, а, кстати, як тебе звати? Ну, у мене ж немає ім'я. А, ти красива. Не обращайте внимания, це у мене просто повідомлення вискакують. Мяу, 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 мяу. Ко, кішка, іди сюди. Ой, мене звуть. Добре, я пішла. Короче, такі от діла. Сонь, дай я хочу на пушисті ручки. Хорошо, давай, залізай. Добре, щас. Уху! Ай! Ну, Енні, акуратно. От Софа Докс. Я тут робила обложку. Если вот так, то будет тоже прикольно, но эстетично так будет. То я зробила так. І, кстати, у мене є маленький котик. Сейчас покажу, чекайте. Так, де він? Сям, сямський кот. Готові? Раз, два, три. Це Мієчка. Це Мія. Всім приветик, з вами Мія. Мені, мені чотири місяці. Я сямська кошечка. Давай, Мія, играйся. Мяу, кусь. Ммм, вкусно. Выплюнь. Фу.
Вау, Мія, ти така красива кошка, ти за мене більше, да. Я більша за тебе. Да, вона дуже миленька кошечка, Мія. Бумажна, вона вся ламінірована. І у неї є свій бумажний ошейник авокадо. Я ще зроблю так кормушку з кормом. Корм і, мабуть, зроблю цю свитерок і, мабуть, зроблю кепочку і це все. Вау, клас, спасибо, Сонь. Пожалуйста. О, хоча бы тут та кішка прийшла. <clears throat> Кстати, у мене опять буде нове необичне животне на каналі. Ви побачите, це, мабуть, або на вісімдесят, я не знаю. Мабуть, коротше, на вихідних. Ви побачите, хто це, і ви удивитесь. Бо це, мабуть, буде ідея моя, не знаю, чи у когось є це. Ну, коротше, ви узнаєте. І, коротше, я робив про це проектик. У, софа д- д- Одо, Одо. Ну, м, Енні. А може ж ти піди до сестри? У вас сьогодні ночовка должна бути. Та ми не хочемо ночовку, ми вже і устраивали. Кстати, ми бачили тоді дуже страшно. Чуть ен, ем, е, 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 е. Так що, що? Та, короче, я не хочу тобі розказати. Кажи, що? Кого чуть не вкрали? Е, Лайлу чуть не вкрали. Лайлу? Да. Хто? Маньяк. Хто захищав вас? Хлоп, это, всі, короче, уїхали тоді. І ми захотіла, ми захотіли таку, типа, знаєш, такий хаос є? Да. То це ми так зробили. І цей. Ми там страшилки розказували, знаєте, яку би ігру грали? Яку? Красна дверь, жовта, двері білого цвета. Ой-ой-ой! Страшно, страшно, страшно! Не переживай, з тобою цього не будуть робити, якщо ти не хочеш. Та не хочу я, конечно. То й не будеш, скажу, якщо що. Мм. Я вам не предлагаю в цю ігру грати, бо можна так просто, м, ви поняли. Да. М. Если вас вовремя не разбудят, то вы, короче, м, як це сказати? Та ладно, ви вони поняли, да? Ж поняли? Поняли. Пробач, що у мене тут трошечки синеньке. М, Надо Аксі позвать. Аксі, сюди! Я не хочу. Чого ти не хочеш? Я хочу в акваріумі поплавати. Акваріумі хоче поплавати. А ну-ка вилізай. Ой, що ви робили? Що Соня на вас буде кричать? Та ми не винуваті. А хто винуватий? Не знаю.
Що там у вас сталося? Ой, собачки, котик, ви безпорядок зробили. Согласна з тобою, Мія. А хто така Мія? Та це у нас кошечка така прикольненька є. Вона тільки більша за вас всіх. Ага. Короче, ви поняли. А ну-ка всі у- оцей, я за вас поубираю. Або самі убирайтесь. Я... А ти пошли, я твій, ак- я тебе з акваріум притащу. А, нет! Да-да. М, ладно, без акцій, він же теж по- безпорядок навел. Що ти сказала? Та нічого, нічого. Точно? Точно. Добре. І ще лестницю чуть не повалили. Ой, які. Аксі, вилазь. Ну, ну, ко, ну, кішка, якщо я не хочу вилазить? Хочеш, хочеш, все равно надо. А если тебе в Соня в школу візьме? Та Соня, мабуть, уже не буде собачок в школу брати із-за того, що я чуть не потерялася. Ти можеш сказати, чуть не потерялась, но тебе нашли. Ага. Кстати, цього блогера звати Міс Дог. Це Ніка така. Це у нас Ніка є така. І ми шукали ще із Dogs Max, чи як там який канал. Да, вроде бы да. Угу, да. Соня так казала вроде бы. Так, ладно, плавай в акваріумі, но тем более не вилізай. Вас тут так багато, я тут одна собака. Угу, а у вас на самом деле ба- мільйони собак і мало і других питомчиків. Ага. Давай, залізай, Аксі. А! Ой. Відгадайте тваринку. Вона дуже швидко бігає і кажуть, наче що це сама бистра тваринка. М, фурія. Ну, фурія — це дракон. Як ночна дневна. А, е, леопард? Нет. А як ти догадався? Ну, це похоже, похоже. Ти на леопарда, кстати, похожа. Ну, у мене тут перед як у леопарду, хоча я просто такий. Ой, ой-ой-ой. Я трошечки перевернулась. Ну-ка, а ви зараз гляньте, що там у других. Будь ласка. Чи вони цей, чи вони убираються? Да, я знаю їх. Ешлі! Ешлі! Сеструха, сюди! Що? Го з нами гулять. Го. Все, ми тут будемо всі. Ти така низенька. Ей! Та не надо. Кстати, ви знаєте, що мені вже, можна сказати, скоро один рік буде в травні. О, поздравляю! Ми тобі подарок зробимо. У мене день народження сьомого травня. Клас! А у Соні сімнадцятого липня. Ох ти, прикольно, літом у неї канікули. Да. А вона нам вам не розказувала? Ні, це ми в перший раз будемо їй день народження празднувати. Ага.
Кстати, собачки, ви мені подарок зробите на день народження? Конечно, Соня, якщо ти нас в Черкасах будеш брати. То я, мабуть, і не в Черкасах спраздную, я не знаю. Ммм, понятно. Ладно, ладно. Тепер будете х- так, а я зараз переключаю е, цей камеру на отих собачок, що дома, чи убирають вони, чи ні. Ви вам ви глянете. Ммм, мішочок прикольний. Мі... Мішок. Мішок. Ой, мішочок, давайте ляжемо, давайте пікнік зробимо. Чекайте, діва, дівчата, я хочу з вами. Хорошо, Мія, сідай сюди. Так, собачки. Так, собачки. Давайте я все у- за вас уберу. Та ні. Так, добре, уходимо сюди, зараз глянемо, що треба так убрати. Да, добре. Типу вони убираються. Все убрали. Хух, еле убрали цей весь бардак. Да, жаль, що нам не допомагала ці. Так, папа піде перевіряти. Мія, давай ти. Ні, давай ти. Ладно. Так, що ви там зробили? Так, ну, вроде бы все чисто. Несіть акваріум. Добре. Все, сюди буде акваріум. Клас. Мія, ти будеш додому йти? Да. Добре, пока, дівчатка. Я буду грати із Соней. Добре, пока, Мія. Завтра будемо гуляти. Да, добре, о якій годині? Давай е, о дванадцятій. Давай. Ні, давай о шістнадцятій нуль нуль. Буде такий красивий під закат або дев'ятнадцять, тому що години перевели. Я не знаю, як буде гарно, то підемо. Добре. Якщо не буде холодно. Або ми будемо просто тут гуляти. Ладно, все, пока, мені пора. Пока. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока. Підписуйтесь та ставте лайки. У нас скоро шістдесят підписників. З вами була Софа Догс. Всім пока.